дев'яносто шостому році сталася аварія, вибух. І так трапилося, що я була в епіцентрі цього ви-, ви-, вибуху. Я була задом стояла, і е, ну, я отримала опіки від сюда до сюда ззаді, і мене увезли в лікарню. Це дев'яносто шостий рік, в больни-, в лікарнях не було геть нічого, крім е, і половину лиця, бо я обернулася, коли почула вибух, я обернулася цією стороною, і в лікарнях не було нічого. Просто фурациліном намочили марлю, положили на спину і, ну, сказали: терпи, бо ніякі обезб-, обезболюючі не брали. Ти лежиш, навколо помирають люди від таких травм. І вже до цього деякий час мені проповідували Євангеліє. Мій друг і мій батько, він жив поруч. Мій батько, коли йшов з лікарні, він зустрів його і розповів, що трапилося, сказав, що я в важкому стані. Це не було предсмертно, але це було в важкому стані, бо шкіра на цьому половині вона просто висіла. І вони приїхали в лікарню через деякий час, щоб мене провідати, він з дружиною, бо вони були віруючими. Але їх не хотіли пускати, бо до цього дві подружки, які мої приїхали, вони втратили свідомість, побачивши мене. І вони вмовили лікаря пустити мене. І вони, ну, посиділи зі мною, помолилися за мене і поїхали. І почали траплятися такі дивні дива. Я почала так швидко одужувати. По-перше, ця половина лиця, вона повинна була бути суцільний шрам. Лице очистилося, почало загоюватися. По-перше, я вперше за десять днів, вони приїхали через десять днів, я заснула. Перший раз за десять днів вони помолилися, я заснула хвилин на тридцять. Це було так багато. А по-друге, я стала так швидко одужувати, що лікар сказав, що в будь-яку жіночу палату, де мене переводили, я сама швидко одужувала і людей всіх навколо виписувала. І він сказав, що скоро почне мене в чоловічі палати переводити, щоб <laughs> швидше йшло одужання. Ніхто не міг пояснити, в чому такий процес швидкий. Приходили родичі, ті, хто лежали в відділенні, питали, чим я мажуся. Коли їм показувала, що це проста обліпихова олія, отака, такий крем, ну все, що було в аптеках, вони казали, так ми там купляємо дорогі, не так допомагає, як вам.
І через місяць мене виписали, хоча для цих травм це було дуже швидко. В мене немає жодного шраму, окрім тут, окрім тут на руці два невеличких шрама, а повинні були бути і пересадки, і все це повинно було бути. І слава Господу, мені є за що славити Господу, тому що я на своєму, на, на собі відчула, як <laughs> да, на своїй шкурі в прямому сенсі цього слова, що таке зціляючий Господь. Я тоді не слідувала ще за Христом, вони мені тільки проповідували, але Бог явив свою милість і зцілив мене по молитві тих, хто мені проповідував. Тому ви на правильному місці.